Ночі викачали із дизель-поїзда пальне. На такій махінації викрили двох працівників «Укрзалізниці». Сталося це на Волині. Один із чоловіків виявився машиністом дизель-поїзда, інший – його помічником. Правоохоронці кажуть, ті заступили на маршрут Мацеїв-Ковель, прибули на станцію у селищі Луків Ковельського району і вже там втрутились у роботу паливної системи поїзда. А саме перекачали в каністри сто двадцять літрів дизельного пального. Слідчі з'ясували, що машиніст із помічником заздалегідь підготували перехідник із відкритим клапаном і приєднали до паливної системи шланг. За привласнене пальне нарахували майже чотири з половиною тисячі гривень збитків. Обоє фігурантів визнали вину. До слова, вони мешканці Рівненщини, от тільки до суду не з'явилися. Тепер до них вкотре навідається поліція.
Враховуючи, що обвинувачені належним чином повідомлені про дату судового засідання, поважних причин неявки до суду не надали. У зв'язку з наведеним прошу застосувати привід.
Волинський апеляційний суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, застосувати примусовий привід обвинуваченого уроженця села Чудель Сарненського району Рівненської області та е, уроженця міста Сарни.
Одному із фігурантів лише двадцять п'ять років, іншому – тридцять один. Суд у Ковелі присудив їм по одному рокові випробувального терміну. Остаточного вироку ще нема.